Кроки, які необхідно здійснити державі та політикуму для всебічного розвитку молоді. Прошу, перший до слова Андрій Вигонюк.
Дякую. А, перш за все, повернусь до своєї ключової тези. Ми повинні почати виконувати ті закони та ті декларації, які є сьогодні прийняті на загальнодержавному рівні. Ніхто, окрім держави, не може забезпечити соціальний захист для такої а, частини населення, як українська молодь. Крім того, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» сьогодні зареєструвало ряд законопроєктів у Верховній Раді. Зокрема, це є законопроекти Михайла Головка, які стосуються сфери регуляції обігу тютюнових та алкогольних продуктів. Суть цього закону полягає в тому, щоб різко обмежити наявність розливайок, наявність отих от точок... Е, що?
Шалманов, Шалманів, одним словом.
Можливо, і так їх можна назвати. Тобто ми вважаємо, що є неприродньо, коли, наприклад, площа торгової точки менше п'ятдесяти квадратних метрів і вона займається збутом виключно алкоголю. Ви можете звернути, як на Вінниччині розташовані кіоски преса в великій частині, але основним товаром, який звідти продають, це є тютюн, до прикладу. Крім того, це є зміни до закону, що стосується освіти. Вони саме е, мають на увазі забезпечення дійсно безкоштовного права кожного на освіту сьогодні. Також слушними дійсно є позиції щодо першого житла для молоді, першого робочого місця. Але, на моє переконання, що сьогодні нинішній парламент без зайвого лукавства абсолютно неспроможний запровадити жоден з цих шляхів. Тому що ми стикаємося з тим, що парламент цілий тиждень може розглядати якийсь один законопроект і навіть не розглянути його. Ми бачимо, що більшість днів з тижня в залі навіть немає достатньої кількості депутатів до кворуму. Тому написати можемо все, що завгодно, подати можемо все, що завгодно, але поки ми не почнемо відповідально ставитись кожен до своєї роботи, і в першу чергу це стосується голови риби, яка сьогодні, на жаль, не є. І поки наші органи правоохоронні не почнуть піймати тих, хто дійсно саботує цей ось процес виконання законів, натомість запроторює до буцигарень молодих патріотів, доти результату не буде.
Андрій. Дякую.